Хочеться подякувати всім футболістам, які показали свої бійцівські якості, чоловічі якості і старалися грати те, що від них ми требуємо, що вони повинні, як вони повинні грати, як вони повинні віддаватися на полі. Тому хочеться їм подякувати, прокоментувати матч. Матч був емоційний, багато фолів, багато боротьби, але дуже добре, що ми цю боротьбу не програли. І старалися грати на контратаках за рахунок відбору, за рахунок виходу, швидкого виходу з оборони в атаку. Тому ми задоволені грою. І команда «Дружби» ставить задачу стати чемпіоном, тому в команді «Дружби» багато досвідчених гравців з хорошою майстерністю, тому когось визначати не буду. Хочеться відзначити і наших футболістів, тому що наші футболісти билися за результати, кусалися за цей результат. Тому в першу чергу хочеться відзначити наших футболістів.